Всім привіт! Хто стоїть на виборі? Давайте подивимося. Вибір може бути будь-який: в партнерстві, в роботі, якою дорогою йти, переїжджати. Згадуйте свою ситуацію, зробимо два варіанти, і ви загадуйте. Якщо я виберу варіант 1, що буде, і варіант 2. І зараз я вам все розповім. Так, вибирайте перший варіант, другий варіант. Перший варіант, якщо ви обираєте, що вас чекає? Ну, що вас чекає? Разгульна жизнь. Разгульна жизнь. Це тут у нас говорять про прошле. До мене прийшла жінка заміжня, але жінка, можливо, розлучилася, тому що був якийсь розгульний образ житті вас, вашого партнера. Да? Дивіться на свою ситуацію, перекладайте. І тут все-таки показують, що це у вас було в минулому, або хто ще знаходиться в шлюбі, тут у вас ілюзія з шлюбу. Хтось бажає завагітніти, або, можливо, довгий час не приходили діти. Да, тут ви в плену. Хтось в плену, можливо, в плані тому, що хоче піти, але не може, тому що завагітнів, як варіант. Да, чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Там, де я говорю жінка, значить підставляємо слово мужчина. Ну, пам'ятаємо, да, що чоловіки не можуть бути вагітними, значить, це означає, що правильно включили логіку, це, можливо, вагітна ваша дружина. Да, ви в плену. В плену тому, що ви, знаєте, дуже сваритесь в партнерстві. І тут все-таки є, що в когось з вас чи вашого партнера є все-таки якісь інтимні зв'язки, да, запретний плод з кимось іншим тут хтось вкусив. Тобто тут у вас є присутствие третіх лиць в вашому партнерстві. Чи це сім'я, чи це, можливо, ви просто мрієте про сім'ю, як варіант. Да? Жінка думає, я завагітнюю, і він зразу на мені одружиться. Це ілюзія. Це ілюзія. У вас є сумніви, у вас є підозри, що щось не так. Да? Ну, тут, якщо це я розповідаю про вашого партнера, то тут жінка меркантильна, з жінкою вони веселяться, зустрічаються, в них є якісь общі інтереси, можливо, це зв'язано з роботою, як варіант. Мужчина ваш в ейфорії. Якщо дивиться мене мужчина і підозрює, що в жінки хтось є, да, в неї хтось є. Вам хочеться бачити біля себе партнера благородного, з яким все зрозуміло, але це не той варіант, який ви обираєте для сім'ї.
Можливо, ви хочете там заміж за нього вийти, да, і сумніваєтесь. Ну, ви хочете благородного, а маєте розгульного мужчину поруч біля себе, тому не літайте в ілюзіях. Якщо це стосується ситуації роботи, це так само. Десь ви обираєте, можливо, якийсь колектив, чи, можливо, ви обираєте між якоюсь одною роботою і іншою. Тут я не бачу ніяких хороших перспектив. Тут в цьому партнерстві, яке ви вибрали по першому варіанту, тут буде агресія, тут будуть сварки постійні, тут будуть непорозуміння, і рано чи пізно це партнерство закінчиться. Неважливо, це партнерство любовне, чи це партнерство робоче. Завершиться рано чи пізно, це ілюзія. В когось програється навіть, що тут хтось звертався до магії. Ну, для прикладу, так як я завжди пояснюю на своїх розкладах. Умовно, ви кармічні партнери своїм чоловіком. І ви мали пройти якісь відповідні уроки кармічні, щось зрозуміти, один другого ви чомусь вчите в партнерстві, але ви не хочете проходити своїх уроків, тому дають любовницю, яка магічить на вашого мужчину. Тут є прив'язки сексуального характеру, тому якщо мужчина став вам зраджувати, можливо, він став випивати, то це перший признак магії на чоловіку. Да? Але магія, як я кажу, це вже результат тих уроків, яких ви не проходите. Що стосується робочих моментів, да? Зверніть увагу, тут, можливо, якісь конкуренти на вас, вас прибирають таким чином. Да. Тут жінка хоче свого щастя, і тут все-таки любовниця виходить, вона його притягує в плані сексуальному. Да, дивіться, потенція падає на карту кладовища. Тут є тема єгельєту, для того, щоб мужчина її одарював подарками, щоб мужчина її боготворив. Да? В неї тут є такий магнетичний вплив на цього мужчину через магію, можливо, вона і сама є відьма, в тому числі, вона тут має вплив. І її задача як любовниці розвалити вашу пару, тому що самі ви не маєте сміливості порозходитись. Що стосується робочих моментів, да, інколи так буває, що на нас магічать наші колеги в тому числі. Колись я таке переживала, такий момент, просто її задача, оцієї вашої суперниці по роботі, да, колеги там, чи хто вона вам, її задача вас прибрати з цієї роботи. Чому? Тому що ви там не на своєму місці. Ось чому, да, випадає карта роботи, працює по вам тут дама. Дама працює. В когось буде свекруха, як варіант, також в часті історії. Да? Тут чому відбувається треугольник? Тому що у вас проблеми з мамою своєю. Якщо у вашу пару приходить любовниця, це ви не прийняли маму.
Тому, кому цікаво розібратися, хто часто попадає в треугольник і хоче це завершити, працювати з темою мами, внутрішньо прийняти маму, не воювати. Бо раніше ви в дитинстві воювали з мамою в своїй сім'ї, де народились, потім ви створили свою сім'ю, і вам знову ж треба таку маму, з якою я воюю психологічно, да? І тому приходить любовниця. Це шрами дитинства ваші, травми. Тому, кому цікаво, пишіть, я вам підкажу, як з цим працювати. Да, це таємниця, але це ноша непосильна, яку ви несете на своїх плечах. Закрийте тему з мамою, прийняття. В когось була мама, в когось не було мами, в когось дуже погані стосунки з мамою були, в когось мама критикуюча була, да, як тут намальовано з скалкою. В кожного своя історія, але це вас ранило. І от почніть з цієї теми розбирати тему мами. Карти говорять, що вам треба трансформацію пройти з темою мами, прийняти внутрішньо, не прощати маму, ні, це неправильно. Прийняти глибинно маму, не спорити з її виборами, не спорити з її судьбою, як вона її прожила, з нелюбимим партнером, чи, можливо, там декілька разів заміж виходила. Також бувають історії, коли мама випиває, а ми, як діти, засуджуємо. Кожного своя історія. Ваша задача розтопити своє ледяне серце, тому що там багато шрамів. У вас обид багато на маму, і це провокує ваші проблеми на роботі, ваші проблеми з фінансами, да, і ваші проблеми в особистому житті. Перший подозріваємий, коли ми розбираємося в проблемах, це ваша мама. Тому що мама дає нам життя, мама виношує нас 9 місяців, да, і тільки з мамою в нас такий, скажімо, дуже крепкий такий коннект. Тому дуже важливо, які у вас стосунки. І часто клієнти приходять, кажуть, в мене все ідеально, в мене хороша мама. Інколи наша психіка блокує ті історії і ситуації, які нас травмують. Тому ті, хто приходять, кажуть, що в мене прекрасні стосунки з мамою і з татом, але є проблеми в житті, я знаю, що це психіка заблокувала. Да? Тобто з цим важче буде працювати, але і такі клієнти в мене є, і з такими клієнтами я працюю. А потім ми глибинно це все на сеансах витягуємо з вас, і да, ви згадуєте, що там така історія була, а там така історія була. Просто наша психіка і наше виховання нам дало таку картинку, що ми батьків маємо ідеалізувати, це нормально. Але, як я кажу, в роботі з клієнтами, будьте чесними з самими собою. Це вже 50% успіху.
Так, у вас тут обида на маму, тут ви з себе праведника строїте, да, в якійсь ситуації, хтось біля вас нещирий з вами, нещирий з вами. В когось це партнер, в когось це колега по роботі, а в когось це друг. Тут хтось за вашою спиною святошу грає, але це такий, знаєте, людина під маскою. Подумайте, що він вам підсвічує. Можливо, і ви так само робите, що я така хороша для всіх хороший, да? А всередині все бушує, все кипить. Це перший варіант, який ви обрали на свій вибір. Тут є над чим попрацювати, ну, тут хорошого варіанту для вас я не бачу. Це утопія, хтось тут в цьому варіанті вже знаходиться в виборі, да? А хтось тільки думає, потрібен мені цей чоловік чи не потрібен, потрібна мені ця робота чи не потрібна. Тут я не бачу для вас хороших перспектив. Добре, поїхали. Другий варіант. Другий варіант. Прозріння. А от в другому варіанті я по енергетиці відчуваю, що у вас тут буде прозріння взагалі на ситуацію, і тут буде набагато кращий варіант. Я навіть бачу по кольорі карт, більше червоних, вони позитивні. Да? Тут другий варіант, між чим і чим ви вибираєте, тут буде кращий. Так, тут біля вас є якісь люди назойливі, да, можливо, там, приходьте до нас на роботу, у нас хороша зарплатня, да? Або партнер, який там біля вас треться, теж назойливий дуже. Да, тут вони хочуть вами, хтось вами хоче контролювати, да, маніпулювати, але ви сама по собі людина є ну, чиста, тобто у вас такі побіждення чисті. Тут біля вас є якийсь вампір, в когось це мужчина, в когось це жінка, да, яка тягне з вас енергію, тягне вашу сексуальність, прям, ну, умовно, там подружка, да, там заздрить, що ви гарніша, для прикладу, да, і вона стягує вам енергію. Як вона це робить? Приходить до вас, розказує, які в неї проблеми, зливає на себе негатив, і класну енергію вона вашу з'їла, а гамняну вам віддала, іншими словами. Тут вам треба проаналізувати, які люди в оточенні вас є вампіри. В когось це жінка, і мені більш фонить жіноча енергія, в когось може бути мужчина. Да, тут вам треба, десь ви в рутині з нею зустрічаєтеся або з ним. Тут вам треба від неї відпочити і закритися від неї, тому що вона тягне з вас енергію, вона як енергетичний вампір, вас на підсосі на ваших каналах. І якщо у вас проблеми з особистим життям і в неї проблеми, то поки вона буде зливати свій негатив, у вас також будуть проблеми з особистими стосунками. Тут вас в другому варіанті, що ви там обираєте, куди ви йдете, чи це робота, чи це другий партнер. Зверніть увагу, тут вам іде любов, дом, отдых, вибор, да? І вибор вірності.
Да, я б навіть сказала, вашого ідеалу. Дивіться, якщо це стосується мужчини якогось, то тут прям другий варіант вам зайде. Дом, любов, вірність, ідеал, парень. Тут другий варіант супер. Але приберіть якусь жінку з свого оточення. Тому що навіть оцей благородний мужчина, який вірвався в ваше життя, да, там, чи ви, можливо, давно вже з ним будуєте стосунки, у вас тут буде спільна сім'я, дом, отдых, ви будете путешествувати, тут буде любов взаємна, тут буде вірність, тут буде. Але приберіть оцих вампірів, тому що вони будуть ну, вас розсварювати. Ну, тут взагалі суперкарти. Відьма, забота, можливо, ви мене розпаковуєте свої здібності, або ви є відьмою. Мужчина буде підтримувати ваше хобі, якщо у вас є езотеричне хобі. Так. Або ви розпаковуєтесь, або вже розпакувались. Удобство, любвеобильність про що? Ну, тут вашій парі будуть заздрити. Будуть заздрити вашим успіхам, будуть заздрити вашій кар'єрі. Тому тут вам іде попередження. Не бути удобною для всіх, не бути удобному, в тому числі до цього хлопця, да, там, чи мужчини, чи для жінки, якщо мене дивляться чоловіки. Тобто не підлаштовуватись прям, і він мене буде любити більше, а бути собою, бути собою, не підлаштовуватись. Да? Є такий вислів, з якою жінкою чоловік може бути успішним і щасливим, з неудобною жінкою. От вам задача не бути удобною. Да? І тут говорять, що про ці ваші успіхи, чи це робочі моменти, чи це моменти особистого життя, тримайте язик за зубами. Тому що тут випадає карта зглазу, всім буде цікаво, а що там в неї чи в нього, а що там в нього виходить, а що там в неї виходить, а які в них стосунки. Да, рот на замку. Рот на замку. Чим більше ви цим ділитесь, розказуєте, кричите про це в світ, тим більше воно буде рушитись потрохи-потрохи. З завісті інших людей. Жінка ядовита біля вас, приберіть її. Бо вона тут вам перехерить все з мести, з завісті, з мести, що ви гарніша, ви гарніша, що ви успішніша. Да. Якщо ви є наставником для цієї жінки, проаналізуйте, тому що тут така зависимость, да, вона вас бачить не наставника, а вона вас бачить соперницю. Карти вам дають попередження, закрийте цю тему. Ну, приходять, на жаль, і такі клієнти до мене інколи, да, які прийшли вчитися, то ще й стяги роблять, як крадники. Вона дуже вам заздрить. Це якась жінка, подивіться в своєму оточенні, протріть окуляри, як я кажу, і може в когось це подруга якась, в когось може якась там наставниця, начальниця в тому числі. Приберіть її зі свого шляху. Вона тут фонить, знаєте, Гнилою енергетикою біля вас. Якщо ви думали все-таки йти в якийсь езотеричний розвиток, мужчина вас підтримає. Це дуже важливо для жінки. Чоловіки, перевертаємо на себе інформацію. Да, тут якась дама є дволічна, ви з нею скоро розберете конфлікт. Тому, якщо ви стоїте на виборі, на партнерстві, це партнерство мені подобається. Оце партнерство мені подобається. Другий варіант більш вам зайде. Ну, але, звичайно, вибір за вами.